Next Station – Ukrainization. Агатангел Кримський вважав, що в Україні принципово необхідно спілкуватися українською мовою. Для себе видатний вчений свідомо обрав українську і для спілкування, і для наукової роботи, і для творчості. Хоча сам жартував, що легше знайти мову, якої він не знає, аніж порахувати, скількома мовами він володіє. Агатангел Кримський, як дослідник мов, відстоював тезу, що українська існувала вже в одинадцятому столітті як яскраво індивідуальна одиниця. Цю позицію академік формував на основі унікальних досліджень, саме йому належать фундаментальні праці «Українська граматика», «Давньокиївська говірка», «Українська мова, звідки вона взялася і як розвивалася». Звісно, усе це суперечило офіційно встановленій в Радянському Союзі, а тепер так само головній у сучасній Росії тезі про Київську Русь як колиску трьох братніх народів і трьох братніх мов. Агатангел Кримський загинув у нелюдських умовах казахстанської в'язниці, був ще однією жертвою сталінських репресій. Де його останки, досі невідомо. На засланні він страждав не лише від фізичного виснаження і хвороби, а й від тортур, яким його піддавали у тюрмі. Видатного вченого лінгвіста-поліглота під час арешту ще в Україні допитував напівграмотний особіст-інтернаціоналіст, який не володів жодною мовою. Напружуючи слабкий зір, Кримський читав протоколи допитів і виправляв граматичні помилки свого мучителя. Це було у сорок першому році, коли Агатангела Кримського без жодних доказів звинуватили у тому, що він був ідеологом українських націоналістів, який упродовж років очолював націоналістичне підпілля. Далі академіка, людину, яка володіла унікальними знаннями і зробила неоціненний внесок у розвиток науки, заарештували і відправили етапом у Казахстан, де на початку сорок другого він помер. А почалися репресії та утиски щодо Кримського ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому. Тоді вченого позбавили посад, привілеїв, усунули від науково-викладацької роботи. Цікаво, що Кримський взагалі народився в російськомовній сім'ї, а у своїх жилах не мав ні краплі української крові. Його бібліотека налічувала майже п'ятдесят тисяч томів, і він перевіз її до Києва, щоби у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році разом із Вернадським створити Українську академію наук. Люди такого масштабу, як Агатангел Кримський, це рідкісне явище в історії людства. Але доля репресованого мовознавця, на жаль, типова для людей, які жили й творили у часи сталінського терору.
За підтримки Українського культурного фонду.